П'ятниці на суботу, так повідомили нам е, населення е, Великих Межиричів, в Корецькому районі відбулася е, ну, надзвичайна ситуація з їхньої точки зору, тому що відбувся пролив е, якоїсь рідини на території одного з мешканців е, населеного пункту. Розказує мешканець, що той балон, який впав, вроді би він впав, звідкись впав. Ну, чи він впав з машини, чи звідки, бо він чув, як то гупнуло. От. Ми приїхали, коли отримали в понеділок, ми тільки в понеділок отримали лист про те, що там сталася надзвичайна ситуація, і зразу виїхали в Корецький район, в Великі Межиричі. В Великих Межиричах ми відібрали, приїхали, відібрали ґрунт для того, щоб визначити вміст хлору в ґрунті, відібрали воду для того, щоб подивитися, чи є, чи немає хлориди в воді. І відібрали, відповідно, повітря на вміст хлору. В повітрі вмісту хлору ми не виявили. Абсолютно зовсім провели дослідження, хлору в повітрі не було. В ґрунті відібрали, подивилися по вмісту хлоридів, вийшло, що вмісту, вміст хлоридів в ґрунті вищий від контрольної точки на дев'яносто міліграмів на кілограм. Якщо брати, що в воді вміст хлоридів становить триста п'ятдесят міліграмів, це є мізерна доза. Разом з тим хочу сказати, що ми одночасно відібрали ще вміст, відбирали, тому що був запах якогось пестициду, ми відіб... одночасно той ґрунт, який ми відбирали на вміст хлоридів, ми одночасно його використали для того, щоб провести аналіз в лабораторії токсикології пестицидів. І одночасно відіб... ту воду, яку відбирали, також відправили туди на дослідження. Вмісту пестицидів в воді і в ґрунті ми не виявили. Хочу сказати, що ще в той день, коли ми були, значить, крім нас була ще районна адміністрація, голова селищної ради, ем че есники були, прокуратура була. Значить, було прийнято рішення, що те місце, де лежав той балон, значить, це, ну, площа, будемо говорити, п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, його засипали негашеним вапном, а потім залили водою. Для, для яких цілей? З цілею того, щоб провести хоч мінім, якусь нейтралізацію. На сьогоднішній день абсолютно ніякої загрози для населення з по питаннях хлору немає. Але ми провели аналіз води, і, вона, і в воді ми виявили великий вміст нітратів. Чим це небезпечно? Це в першу чергу небезпечно для новонароджених дітей, то тих, які, ну, будемо говорити так, вигодовуються штучним способом. Тобто не, не грудним молоком кормляться, а різними кашами. Чому? Тому що нітрати, які попадають в шлунок через стравохід дитини, попадають в, внутрі, в органи травлення, нітрати перетворюються в нітрити, вони мають властивість зв'язувати гемоглобін. Тобто гемоглобін не може переносити, зв'язуватися і переносити кисень.
В дітей починається задишка, починається синюшність. От, тому ми вирішили, що ми перевірили, вміст нітратів там є дуже високий. Ми вважаємо, що це дуже високий, в п'ять і сім десятих рази перевищує нормативне значення. От, тому ми зразу відправили, всі, відправили повідомлення у прокуратуру, в селищну раду, повідомлення для районної адміністрації. І особливо ми, я наголошую на те, що інформація пішла в лабораторний центр наш. Корецьк, Корецьк, це бувша Корецька санепідстанція, зараз це Корецьке відділення Острозького міжрайонного лабораторного центру. Для того, щоб вони ці протоколи, які ми їм відправили, щоб вони їх роздрукували і передали в управління. Тому що тільки управління в нас, от ви бачите, тут є головне управління Держсанепідслужби написано, тільки спеціалісти головного управління мають право виїзду на об'єкти, щоб перевірити, з чим це зв'язано. Чи це є водоносний горизонт такий, чи, можливо, там десь порушені правила розміщення шахтних колодязів по відношенню до господарських будівель. От. Тому на сьогоднішній день заявляю офіційно, що вміст, хлор абсолютно не загрожує для населення ні, ніяким способом. Там можна спокійно е, жити, спокійно, так сказати, почувати себе в, як нормальна людина. От. Кожному з тих громадян Великих Межиричів. Хочу також сказати, що я е, вважаю, що такі ситуації, які виникають, повинні, реакція повинна бути більш дієвішою. Ну, я маю на увазі, щоб не через два дні нас інформували, а щоб то було на протязі півгодини-години. Тоді можна виїжджати, можна буде бачити, який той балон, з чим той балон був. Тому що просто приїхали на те місце, тільки де лежав балон, ніякого балона немає, і ніхто не знає, де той балон дівся. Нічого досліджувати практично неможливо. О. Є дві версії. Або це є водоносний горизонт такий, тому що в Рівненській області, Рівненська область цим страдає. Це не тільки Корецький район. Є таке в Гощанському районі. Якщо ви, може, пам'ятаєте, що була вже ситуація навіть була така, ну, нестандартна по Гощанському районі, коли дитина попала в лікарню з нітратанемією. От. Це або вміст нітратів в водоносному горизонті такий, от, це залежить від ґрунту, або це пов'язано з порушенням в шахтних колодязях, можливо, погані замки, можливо, йде порушення в тому напрямку, що неправильно розміщені колодязі по відношенню до господарських будівель. На сьогоднішній день загрози для населення в Гощанську, в Корецькому районі, в Великих Межиричах від того балона, який був, абсолютно немає ніякої. Можуть люди жити спокійно, не, не переживати за це. Є, я чому говорю про, більше про нітрати, от акцентую, тому що багато людей говорять, що в нас малі діти. Як, якого віку ті діти, я не знаю. Ну, коли я був там, наголошували, що в нас малі діти, ми, ми переживаємо, то я хочу в першу чергу наголосити, що якщо є діти віком, віком до трьох років, то воду ту пити з тих колодязів категорично забороняється.